Зовнішня реклама все більше опановує сучасні міста і села. Сітілайти і бікборди з рекламою діяльності політичних вождів, товарів і послуг – невід'ємна частина і нашого міста, і немалий прибуток у міську казну. Проте уже незабаром більше десятка конструкцій заплановано демонтувати. Основна причина – порушення правил їх встановлення.
У Тернополі уже сьогодні на один бікборд стало менше. Конструкція, яка належить одній із житомирських рекламних фірм, встановлена і експлуатувалася з кількома порушеннями, кажуть у міській раді. І далі повідомляють, за останні три роки у місті провели повну інвентаризацію конструкцій зовнішньої реклами. Ті, які з'явилися стихійно, демонтували. Таких було понад шість сотень. І тепер запевняють, усі бікборди і сітілайти в місті розміщені законно. Аби встановити нову рекламну конструкцію, потрібно погодити її розміщення із рядом служб. Але навіть такі погодження не гарантують, як показує досвід, що рекламну конструкцію розмістять правильно.
Одним з таких документів є топогеодезична зйомка місцевості. Тобто це зйомка, куди наносяться повністю всі комунікації наявні, наявна ситуація, і проєктант, який готує цю зйомку, він зображує орієнтовне місце, де може бути встановлений рекламний щит. Але людина, коли це робить, вона виходить з міркувань безпеки і з міркувань того, де ця конструкція не буде нікому заважати. Але фактично, коли підприємець отримав дозвіл, зібрав ці всі документи, виїжджає на місце, то є такі непоодинокі випадки, коли людина дивиться, що от краще я би змістив на метр вліво чи на два метри вправо. От, і зміщуючи цю конструкцію при монтажі, він заходить якраз от в ці охоронні зони мереж. От, і створює і проблеми в подальшому, перш за все, для себе, і проблеми для комунальних служб і інших служб міста.
Про те, яку незручність несуть на власний розсуд встановлені рекламні конструкції в охоронних зонах водопроводу та каналізації, розповів директор комунального підприємства «Тернопільводоканал» і продемонстрував фотокартки, на яких зображені рекламні щити, встановлені над водопровідною мережею міста.
Їздити по наших шляхах і в реальних умовах всі буде отримати зараз попередження, грибком. Ті боржники, які проявляли по конкурсу дитячому, я так розумію, що демонтаж. Ви прекрасно бачите, що останнім часом значно збільшилась їх кількість. Вони з'явилися, як правило, з'являються вздовж доріг, і, як правило, вздовж доріг йдуть і наші мережі. Є проблеми з тим, що, приїхавши на місце, вони не дивляться в першу чергу на погоджене місце, а звертають увагу на те, з якого місця краще буде дивитися цей рекламоносій.
Рекламні щити з'являються не лише в охоронних зонах водопроводу, але іноді і над самим водопроводом. І це додає комунальникам неабияких клопотів.
В випадку виникнення аварійної ситуації на наших мережах в нас утруднюється доступ до цих мереж. Тому що, ви розумієте, для того, щоб провести ремонт мережі, потрібно розкопати котлован, причому він копається так конусоподібно, точніше робиться уклон. І, відповідно, територія, де проводиться розкопка, вона є значно ширша, ніж сама територія над мережею. Як правило, це три-чотири метри.
Відповідно, якщо рекламоносій знаходиться в охоронній зоні, ми не можемо розпочинати цих робіт, поки не буде демонтовано рекламоносій, оскільки це може потягнути за собою загрозу його падіння, відтак може бути завдана травма тим працівникам, які будуть проводити розкопку.
До того ж, зауважує Володимир Кузьма, сама конструкція спричиняє тиск на водовід.
Згідно цієї постанови тільки по рішенню суду. Але як відомо,
А ще ремонти, враховуючи пошуки власника бікборду і спеціальної техніки для демонтажу, зазвичай затягуються. У водоканалі вирішили покласти цьому край і звернулися з пропозицією до міської ради.
ми всіх повідомляли, тобто процедурно відбувається так, водоканал нам надіслав, скажімо, лист з переліком тих об'єктів, які десь становлять таку підвищену загрозу. Ми спільно, наші працівники і водоканалу, провели обстеження. Крім цього, викликали власників. Ті власники, які з'явились, вони також були разом при обстеженні. Виявили фактичне місце розташування, рекомендували людям, куди можна змістити, яким чином.
У списку водоканалу було тринадцять порушників. Двоє з них відреагували на зауваження і змістили рекламні щити. Один бікборд демонтували сьогодні, ще десять чекає така ж участь.